З першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на переважній більшості рибогосподарських водних об'єктів України розпочалася щорічно весняно-літня нерестова заборона на вилов водних біоресурсів. Риболовля у цей період дозволяється лише з берега, за межами нерестовищ, гачковими знаряддями вилову з кількістю гачків не більше двох на рибалку або спінінгом з однією штучною приманкою. Водночас під час нересту забороняється пересування на водоймах всіх транспортних засобів чи моторних суден, за винятком установлених суднових ходів, за виключенням суден, які використовуються органами рибоохорони та іншими уповноваженими органами державної влади. Забороняється також здійснення промислового рибальства та підводного полювання. За недотримання зазначених вимог передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування завданих рибному господарству збитків. Тому не надто законослухняних рибалок застерігають від порушень з огляду й на те, що у нерестовий період рибоохоронці Держрибагентства у посиленому режимі здійснюють контроль на водоймах. Тривалість нерестової заборони відрізняється залежно від регіонів та водойм. Детальніше з термінами заборони в Полтавській області можна ознайомитися у наказах територіального управління Держрибагентства.